Оцей рычаг. Подивіться, отам, де салінблок заходить. Ви самі туди зайдіть.
Ну, я бачу, бачу, да, он там.
Подивіться, куди він заходить і як він вже у вас стоїть. Це ще наче трошки по цьому, а той вже метал по металу зараз буде скребти, блін.
Угу.
А це ж його треба буде достати якось, блін. А тут, мабуть, всю підмоторну задню балку треба буде.
Два. Угу. Вот тут тоже, да?
Ну, втулки.
Втулки.
Ну, если уже лезть, то вот эти стойки стабилизатора хорошо.
Ага.